Противірусні препарати часто не рекомендуються при гострих респіраторних інфекціях, так званих ГРВІ, з кілька причин. По-перше, більшість противовірусних препаратів не мають доведеної ефективності. Винятком є лише специфічні препарати для лікування грипу, наприклад, озельтамівір, чи деякі ліки для лікування герпес-вірусів. Одужати самостійно. Більшість ГРВІ проходять самостійно, тому що частіше організм здатний впоратися завдяки роботи власної імунної системи. І зазвичай достатньо тільки симптоматичного лікування. Прийом противовірусних препаратів може приводити до побічних ефектів, а саме нудота, головний біль, запоморочення, алергічна реакція, а також токсичне ураження печінки. Краще за все консультуватися з лікарем перед початком прийому будь-яких препаратів. Будьте здорові!